Поясню вам милозвучність за 2 хвилини. І або У, тобто голосний, ми будемо писати між двома приголосними. Наприклад, приїхав у місто. Між приголосною В та М маємо написати голосну. Друге. На початку речення перед приголосним. Наприклад, і вітер. На початку речення ми маємо поставити голосну, тобто і, тому що наступне слово починається із приголосної. Або також учитель. Слово учитель має паралельний відповідник вчитель. І ми в цьому слові можемо обрати в чи у, і це слово не змінить свій зміст. Тому на початку речення ми напишемо учитель, оскільки наступна у нас приголосна. Третє. Після паузи. Тобто на письмі це розділовий знак. Наприклад, після тире ми напишемо і, тому що після розділового знаку завжди має бути голосний. Третє. Перед збігом приголосних, а саме тв, льв, св, ф, в, св, хв. Перед такими збігами і перед такими літерами потрібно написати голосний, тобто і або у. Щоб легше їх запам'ятати, можна використати такий лайфхак, як вивчити фразу «Твоя львівська сваха Фаїна Василівна сформована хвалько». Зокрема, літеру І ми будемо писати у зіставленнях та протиставленнях, наприклад, батьки і діти, а також перед я, ю, є, ї та йот. Яна і Йосип. Перед йот поставили і, голосний. А як щодо приголосних? Отже, приголосні ми пишемо між голосним та приголосним. Наприклад, приїхала в місто. Між А та М маємо поставити приголосний, у нашому випадку В. Друге, початок речення, якщо далі у нас голосний. Наприклад, й океан. На початку речення поставимо приголосний, оскільки далі у нас голосний О. І третє, між голосними. Наприклад, крига в ополонці. Між А та О маємо написати приголосний В. Підписуйтесь на нашу сторінку @tommowy та долучайтеся до групи з підготовки до НМТ з української мови у Хмельницькому.